Ось я вже почистив ці фільтра. Там їх два стоїть, ось там один і другий. Радіатора я продув, прочистив. Рішив ще тросика на мотогодини змастити. Ось ще стоїть масло трансмісійне, залив там, не знаю, кубиків десять, там десь так примерно. Ну, густеньке, хороше буде, і я думаю, лишнє не буде. Якщо тросики такі мастити взагалі там на скутерах, там на будь-чому, де вони там крутяться, я думаю, що ця смазочка, ну, взагалі якби не помішає. Ех, так. Все таке прочистив, продув, ну таке тут більш-менш все. Ось панелька, може кому цікаво буде. Все дуже просто. Лампочки міняються.